Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Румі. У коментарях моїх попередніх відео було прохання показати звичайних британських людей, які працюють на фермі. І ось у нас з'явилася така можливість. Ми розшукали свого давнього знайомого, який зараз тимчасово проживає та працює на фермі. І саме він погодився показати, де він працює та де він проживає. Тож зараз ми їдемо на зустріч з ним. Чим далі від морського побережжя, де ми проживаємо в місті Гастінгсі, тим заможніше живуть люди. Ми проїжджаємо сусіднє з нами графство Кент, яке називають Garden of England або Сад Англії. В минулому тут дійсно було дуже багато садків, де вирощували фрукти, яблука та груші. Та так як робоча сила в Англії дорожча, чим за кордоном, то більшість фруктів зараз привозні. Але й до наших часів в графстві Кент вирощують для потреби країни 90% черешні та 50% слив. Але вони дорожчі, чим привозні. А зараз ми рішили зупинитися на годинку та відпочити. І ось саме в цьому селі, яке називається Вестергем, проживав британський прем'єр-міністр Вінстон Черчилль. І в одному із своїх відео я показувала його маєток Чатвелл. І, як правило, всі, хто приїжджає на екскурсію до його маєтку, відвідують це мальовниче село. І ми також рішили відпочити від довгої дороги та вклонитися Вінстону Черчиллю. Саме він сказав: ніколи не здавайтесь, ніколи, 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 ні в великому, ні в малому, ні в крупному, ні в дрібному. Ніколи не здавайтесь.
Якщо це не протирічить честі і здоровому глузду. Ніколи не піддавайтесь силі, ніколи не піддавайтесь навіть тій мощі суперника, яка явно переважає. У місцевій церкві ми побачили український прапор і прийшли йому вклонитися. Важко передати емоції. Тут, як і в кожному селі, стоїть пам'ятник загиблим воїнам, які пішли воювати з цього села. А зараз ми прибули до міста Окстед. Його називають містом стокброкерів. У 2012 році в газеті «Телеграф» писалося, що це містечко входило у двадцятку самих бажаних для життя британських міст. І тут проживає більше 10 тисяч британських жителів. Воно знаходиться в півгодині їзди потягом до Лондону. Маленькі британські містечка більш популярні для життя, чим великі. І тільки деякі частини Лондону є виключенням.
Oh, what are you photographing?
Так, це наш старий знайомий Джон. У травні місяці він повернувся до Англії, де народився, виріс та працював все своє життя. Але останні 15 років він жив на Ямайці. Та після двох інсультів, які він переніс, рішив повернутися додому, до Англії. Незважаючи на те, що у нього державна та персональна пенсія 1100 фунтів в місяць, він не в змозі на ці гроші прожити в Англії, тому що у нього немає житла. І навіть орендувати тільки одну кімнату в самому дешевому місті, як місто Гастінгс, буде коштувати 600 фунтів в місяць. Він звернувся за допомогою до місцевої влади, але йому сказали, що так як він британський громадянин, який повернувся за кордону, то таким допомоги немає. Тож він вимушений знову повернутися до Ямайки. А зараз він живе на фермі, куди ми з вами і вирушаємо. Машиною це 15 хвилин від містечка Окстед, а пішки приходиться йти майже годину, тому що ферми далеко від міст та сіл.
Прямих автобусів з ферми до міста немає, тому щоб жити на фермі, потрібно мати свій транспорт. Ми прибули на молочну ферму, яка належить маєтку Титці, який у нас не було часу відвідати, бо ми рішили, що відвідати ферму та побачити, як живуть робітники її, цікавіше. І всі будівлі, які ми бачимо, були побудовані володарем маєтку Титці для своїх робітників ще у 19 столітті. Тільки 54% британських фермерів володіють своєю землею, а решта орендують. Ця ферма орендується фермером, який сам наймає робітників та здає їм в оренду частину будинків ферми. Тож робота на фермі переходить з житлом, і це дуже приваблює людей, які тут працюють. Цей котедж готується до ремонту, так як сюди взяли працювати двох молодих спеціалістів, які закінчили тільки коледж. Вони заселяться сюди через тиждень після того, як закінчиться ремонт. Джон нам пояснив, що будинок не в ідеальному порядку, тому що цю кухню будуть переобладнувати новими меблями. Робітники також забезпечуються холодильником, мікроволновкою та пральною машиною, якої зараз тут немає. Цей будинок розрахований на сім'ю з двома дітьми, і наверху знаходиться три спальні, які ми зараз з вами подивимося. У кожному британському будинку на другому поверсі є тільки спальні та ванна з туалетом, але в цьому будинку вони тільки на першому поверсі. Дві спальні досить гарного розміру та також мають чудовий краєвид з вікна. А вам подобається? А ця спальня теж досить гарного розміру. Чи не так? І тут можна милуватися ось такою красою щодня. І тут навіть зберігся камін. Уявляю, як тут буде затишно після ремонту. Ми залишаємо будинок, а напроти цього будинку ось ще один, де також живуть робітники. А зараз Джон проведе тур для нас по всій фермі.
При виході справи ми бачимо приміщення молочної ферми та цистерну з газом. Тут ми бачимо будинок, який ми тільки відвідали, а поряд також ще три приміщення для робітників ферми. У всіх них проживають зараз люди, які працюють на фермі. Джон розповів, що крім нього тут працює ще шість робітників. Із його слів, деякі з них мають по дві машини. Джон невеликий знаток сільського господарства, хоч і народився і виріс в селі і працював листоношею, а його дві доньки до недавнього працювали доярками. І одна із них саме тут, на цій молочній фермі. Зараз вона займається вихованням своїх дітей, а дояром працює її чоловік. На фермі знаходиться 260 корів та 125 теличок. Мені здається, що це досить здорова ферма, чи не так? На жаль, ми запізнилися на дойку самі, але це відео для нас зняла донька Джона, де її чоловік Енді доїть корів. А ось і сама Гвен. Як я зрозуміла з цього відео, один дояр може доїти 260 корів. Ось чому у сільському господарстві зовсім не потрібно багато робочої сили. Корови дояться два рази в день, машина з цистерною приїжджає і забирає молоко. Це і є основним доходом фермера. Частину грошей свого прибутку фермер витрачає на сплату оренди ферми, а також частину на платню своїм робітникам. Ось таким чином діти з раннього віку вчаться працювати з тваринами на фермі, і діткам таким прививають любов до тварин з дитинства. У сім'ї Джона також колись була корова, тому його доньки дуже люблять корів. Та після закінчення школи двоє його доньок працювали на фермі з коровами і дуже пишалися цим. Ми продовжимо тур по фермі. І зараз Джон нам покаже, де живе сам фермер. І ми заходимо зараз на подвір'я будинку, в якому живе фермер, якого звати Філіп. Йому десь років 60, але ми його не зустріли, бо він готується до свого весілля, так що йому не до нас. А ось швиденько ми зазняли будинок, і ми старалися не зловживати гостинністю орендатора цієї ферми. Зі слів Джона, фермер Філіп працює вже 30 років в сільському господарстві з рогатою худобою. Він є другом зятя Джона, тому нам і дозволено було побачити все, що ми хотіли. Джон не працює з тваринами, а тільки стриже траву та кущі. Наверху того пагорбу зліва знаходиться пивоварня, а також там дуже популярний ресторан. А ось тут громадська доріжка, і всі мають право по ній ходити, хоч земля є приватною. Настав час попрощатися з Джоном. На жаль, у нас уже не вистачало часу відвідати пивоварню та ресторан, бо нас чекала довга півторачасова дорога додому. Сподіваюся, що вам було цікаво відвідати ферму, так як і мені, бо для мене це було другий раз за 22 роки мого проживання в Великій Британії. Але цей раз мені було цікавіше, чим 20 років тому назад. А які враження від британської ферми склалися у вас? Напишіть мені, будь ласка. Мені було б дуже цікаво дізнатися, як виглядають українські ферми зараз. На цьому я прощаюся з вами та сподіваюся до нових зустрічей. Я бажаю всім мирного неба та процвітання українським селам. До побачення!